Ми з вами завершили, в принципі, нашу, скажімо, серію таких коротких речей, які говорили про лідерство в час кризи. І якщо ви зрозуміли мене, то, в принципі, криза приводить до того, що ми змінюємося. Криза міняє світ навколо нас, але змінюватись доведеться нам. І через кризу ми або стаємо зрілими, або відкочуємось назад і залишаємося тими, ким ми були до кризи. І не рухаємось вперед. І сьогодні буде такий бонусний матеріал. Я коротко буду говорити про наш з вами потенціал. Чому важливий потенціал саме в цьому світлі? Тому що саме через свій потенціал ми дивимося на реальність. І ми сприймаємо реальність через ті чи інші форми. Тобто ми будемо і обмежені своїм потенціалом, і наш потенціал є інструментом до того, щоб розуміти свою реальність і рухатись вперед. В першу чергу я хотів намалювати, знову ж таки, невелику схемку, яка поможе вам зрозуміти, як я дивлюсь на людину. Я вже на початку її малював коротко, але я ще і зараз намалюю. Коли я дивлюсь на людину, я дивлюсь на людину з п'яти таких основних речей. Перша, найпростіша річ, на яку ми вживаємо, на яку ми більше всього уваги віддаємо, але яка не вартує цієї уваги, це і наші знання, навички і досвід. Коли пишуть якийсь запит на роботу, то, як правило, завжди пишуть, щоб мали знання, мали досвід. А воно взагалі, на мій глузд, це є річ, яку можна набути, і тому воно найменш важливіша. Хоча для людей воно дуже важливо. Другий квадратик – це є наш емоційний інтелект і наш соціальний інтелект. Ну, це те, як ми працюємо з іншими людьми. А коли ми говоримо про емоційний інтелект, як ми розуміємо себе, соціальний інтелект, чи ми можемо поставити себе на місце інших людей і зрозуміти, що вони думають про нас, або як вони відносяться до нас. І саме успіх в тій сфері допоможе вам будувати стосунки, підтримувати ті стосунки і набувати нові стосунки. Тому що якщо у вас емоційний інтелект дуже низький і соціальний інтелект низький, вам буде дуже складно бути в стосунках взагалі. І тому ви знаєте, що є такі люди, у яких емоційний соціальний інтелект такий дуже низький, і вони, як правило, самотні. Третя річ, яка описує людину, це її цінності. Цінності, вони, як правило, пов'язані з мотивацією. Тобто в кожного з нас є якісь цінності, які мотивують нас до тої чи іншої діяльності, до того чи іншого способу життя.
І вони набуваються, і вони складно даються змінам. Тобто, якщо ми говоримо про першу сферу знань, навичків і досвіду, вона дуже легко змінюється або надається набуванню, або змінам. Коли ми говоримо про другу сферу емоційно-соціального інтелекту, вона складніша, але за допомогою якогось професійного наставника, психолога ви зможете виправити її, якщо будете цього хотіти. І коли ми говоримо вже про третю сферу, а це наших цінностей, вони, як правило, набуваються впродовж життя. І вони багато складніші, тому що є якісь речі, які мотивують вас, а є якісь речі, які вас не мотивують. І на рівні мотивації зміна доволі складна. Вона може ставатися внаслідок якоїсь кризи. Ну, наприклад, людина, яка пережила, переважно люди, які переживають, ну, хтось, я знаю людину одну, яка захворіла на рак і хворіла раком декілька років, але змогла здолати його. Ця людина, її життя до хвороби і її життя після хвороби кардинально відрізняється. То, що для неї було цінне до хвороби, перестало бути цінним після хвороби взагалі. Та людина повністю віддала себе на соціальне служіння, повністю віддала на роботу з людьми, і він зараз є щасливий в тому, що він робить. Також знаю історію одної людини, яка пережила окупацію або перші місяці війни, і, будучи таким доволі ефективним професіоналом своєї справи, після пережиття цієї окупації тих пару місяців війни, ця людина відклала свою професійну діяльність на другий план і зрозуміла, що її поклик в житті працювати з людьми, тому що життя занадто коротке і воно може швидко закінчитись. Це є цінності і мотивації, тобто вони змінюються, але змінюються не так легко. Четверта річ – це те, що я називаю потенціал, про що ми коротко поговоримо, дуже коротко. Він, на превеликий жаль, не змінюється. Але, коли я говорю, що він не змінюється, то Бог вкладає в нас певний потенціал, і він розвивається. Тобто ми не розвивається, ми можемо жити на половину нашого потенціалу, на 3/4 нашого потенціалу або на 100% потенціалу. Оце дає різниця. І з нашою зрілістю оцей потенціал ми можемо використовувати його більше. І чим зріліші ми, тим більше потенціалу свого закладеного в нас ми можемо використовувати. Тому що зріла людина, вона, якщо, скажімо, ми доходимо до піку своєї зрілості, ми використовуємо свій потенціал на 100%. Але тут змін ніяких нема, він не змінюється. Ви не можете стати більш потенціальнішим, ніж Бог вклав у вас. І п'ята категорія – це є енергійність. Ну, що це значить? Це така категорія дуже цікава.
Ви, мабуть, бачили людей, які енергійні, коли вони заходять в кімнату і всіх життя пробуджується. І людей, які заходять в кімнату і всіх життя не дуже пробуджується, а навпаки. Це теж категорія, яка дуже важлива, особливо в лідерстві. Ну, складно вам бути з лідером, який буде дуже пасивний і дуже неенергійний. Ну, вам за такими лідерами ніхто не йде. Хочеться мати такого сильного, енергійного лідера, і тоді за ним багато легше. Це ще одна категорія, через яку я дивлюсь на людину. Оце є 5 категорій погляду. Сьогодні ми тільки розглянемо дуже-дуже коротко потенціал. І в тому потенціалі я хотів дві речі тільки сказати вам. Перша річ, по чому можна виміряти потенціал, або по чому він вимірюється. Потенціал завжди вимірюється по тому, наскільки це є завжди час. Як далеко ми дивимося в майбутнє. Що значить, як далеко ми дивимося в майбутнє? Це наскільки місяців чи наскільки років ми можемо, дивлячись в майбутнє, приймати рішення, які будуть працювати. То не просто то, що ви собі уявили, що буде через 6 місяців чи через рік. Це не про це. Це коли ми приймаємо рішення, яке спрацює за певний час. У мене є негативна ілюстрація того всього діла. Але ви, оскільки зараз у нас війна, ви пам'ятаєте, що в 90-х роках українська влада прийняла рішення під тиском зі всіх інших сторін віддати ядерну зброю. Оце вираз їхнього низького потенціалу. Тому що вони, коли приймали це рішення, не подумали, а що може бути з нами через 10 років, через 15 років, через 20 років. Вони прийняли рішення, яке спрацювало тільки сьогодні, тільки 2 роки тому назад. Коли Росія, та навіть не 2 роки, 10 років тому назад, можна сказати, в 2014 році, коли Росія зробила свій перший крок в тому, щоб забрати нашу землю. А тепер уявіть собі, якщо б рішення тоді було прийнято з поглядом в майбутнє, і цю ядерну зброю не віддали і не оплатили там за газ чи за світло, які були потреби на той час, я думаю, поведінка Росії би сьогодні була зовсім іншою. І тому, коли я говорю про потенціал і час, я говорю про рішення, які приймаються зараз, але результат яких буде в майбутньому. І ті люди, які мають високий потенціал, вони здатні приймати рішення сьогодні, які обов'язково в майбутньому дадуть позитивний результат. І зрозумійте, що ті люди не мають контролю ні над часом, ні над обставинами життя, ні над іншими людьми. Але незважаючи на це, вони приймають рішення, яке позитивно працює в майбутньому. Це є перша річ – час. І друга річ – це є мислення.
Кожен з нас мислить певним чином. І наш потенціал виражається в тому, як ми мислимо. Якщо ми говоримо, взагалі шкала потенціалу, вона поділяється на 7 рівнів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Я не є автором того, це Еліот Жак, хто написав ці речі. Є декілька книг. Основна книга, на якій він це базує, це є «Життя живих організмів». І що він говорив? Що до третього рівня люди, їхнє мислення доволі конкретне. Так він називає його. Це є конкретне мислення. Я зараз приведу ілюстрацію. А після третього, з четвертого до сьомого рівня це є концептуальне мислення. Концептуальне мислення. Як воно проявляється? Коли ми говоримо про перший рівень, на першому рівні люди завжди мислять, що можна, що не можна, біле, чорне. Сказали робити – роблю, не сказали робити – не роблю. Їх більше нічого цікавить. Тобто або одне, або друге, або чорне, або біле. На другому рівні мислення трошки стає складнішим. Воно вже стає синтетичним. Або одне і друге. Не одне і друге, не одне, не або одне, або друге, але може бути і одне, і друге. Це буде вже і. Тут буде або на першому, на другому це буде і, а на третьому вже буде причинно-наслідковий зв'язок. Причина, наслідок. Причина, наслідок. Я не буду говорити про четвертий, і п'ятий, і шостий, тому що це складно все. А коли ми говоримо про третій рівень, ми можемо думати таким чином. Якщо я зроблю це, це приведе до цього. Якщо я зроблю це, воно приведе до цього. І як ви бачите, оці три різних рівня мислення, вони дуже сильно між собою відрізняються. Як воно ілюстративно проявляється? Подивіться, на першому рівні, якщо ми напишемо от перший рівень, є копійка. Тобто, якщо ви візьмете жменю копійок і візьмете $100 і принесете дитині, там, скажімо, їй там 3 роки чи 4 роки, що вона візьме? Один папірець чи жменю копійок? Звичайно, жменю копійок. Чому? Тому що вона мислить дуже конкретно. От багато, значить багато. На другому рівні, якщо говорити, вже після копійки з'являються гроші. Якщо ви прийдете до дитини, яка має там, я не знаю, 5 років, 6 років, я не знаю, коли там наші діти починають розуміти про гроші, і принесете їй жменю грошей, і дасте їй одну купюру $100, якщо вона розуміє, що таке гроші, вона копійки не возьме. Вона знає, що цінність цієї одного папірця значно вища, ніж цінність жмені тих копійок. Оце вже гроші. А коли ми говоримо про причинно-наслідковий, то третій рівень мислення вже буде не гроші. Ми вже говоримо про збагачення. Збагачення, багатство, багато грошей. Чим більше, тим краще. Ну, бачите, ми зараз переходимо на четвертий рівень. І тут в мене для вас буде запитання. Як ми на четвертому рівні сприймаємо це? Як люди, які мають багато грошей, я не знаю, тепер вже мертвий Стів Джобс, або власник, я не знаю, там, Амазону, або Ілон Маск. Якщо в них є всі гроші, про що вони думають? Як вони оцінюють цю ідею грошей? Ви можете там свої варіанти якісь сказати, я вам поможу. Вони не думають про збагачення, тому що в них вже є гроші. Вони думають про добробут. Тому що для них добробут багато більше, ніж збагачення. Якщо у вас є достатньо грошей, то вам від їхньої кількості, чи більше, чи менше, нічого не станеться. Тому власник Microsoft тратить всі свої гроші на те, щоб подолати кризу, інфекційну кризу в світі. Тому Ілон Маск, маючи всі свої гроші, витрачає їх на те, щоб в космос посилати і, скажімо, розвивати його. І кожен з них має якусь свою фішку, де вони якраз працюють на добробут. Тому, коли ми говоримо про потенціал, дві речі, які я хочу, щоб ви розуміли. Потенціал завжди буде оцінюватись тим, як далеко ми мислимо, які рішення ми приймаємо сьогодні, які спрацюють завтра. І друга річ – це спосіб мислення, як ми сприймаємо реальність, в якій ми живемо. І та реальність може бути конкретною або концептуальною. І ті речі, вони не розвиваються в тому змісті, що ми не зможемо зрости в своєму потенціалі, але ми зможемо зростати у використанні того, що нам Бог дав. Тому, коли ви дивитесь на реальність, завжди ви будете оцінювати її через призму свого потенціалу. І знаючи, розуміючи, що для вас конкретні речі мають більше значення, вам треба працювати в тому потенціалі, в якому ви працюєте. Чому? Який ви маєте? Тому що найбільше щастя наше тоді, коли ми з вами живемо на повний потенціал. І це нас повертає майже до першої нашої лекції, першої нашої зустрічі. Що значить жити на повний потенціал? Коли виклики життя співпадають Ми казали зі скілами, а тут можна написати потенціал, який ми з вами маємо. І коли є це співпадіння, ми з вами тоді знаходимося якраз в цій золотій зоні, зоні комфорту і щастя. Тому моє основне для вас і челендж, і меседж – кожен з вас має потенціал. Найдіть то місце, де вам комфортніше всього, і залишайтесь в тому місці, тому що там ви принесете найбільше користі для людей, оточуючих вас, і для вас самих.